Ще два місяці тому на цьому місці нічого не було. Нині тут, на висоті чотириста метрів над рівнем моря, небайдужі свалявці облаштували місце для відпочинку туристів та любителів тихого полювання.
Дуже популярне місце серед містян і гостей громади для відпочинку. Тут раніше був облаштований найвищий у громаді флагшток, який знаходиться на висоті понад чотириста метрів. Далі спільними зусиллями представників благодійного фонду громади Закарпаття та друзів облаштували тут таку цікаву туристичну локацію, змонтували оцю альтанку у стилі шале, облаштували місця для відпочинку.
Альтанку звели на одній із точок найпопулярнішого туристичного маршруту Свалявщини «Срібні джерела», де знаходяться близько п'ять джерел з багатою на різні поживні мінерали та компоненти водою.
Розвивати активний туризм, активний відпочинок, популяризувати спорт, туризм. У нас дуже хороший, гарний край з чудовими краєвидами, місцевість чудова.
Працювали на локації близько двох місяців, звели споруду, встановили стіл та лавки та облаштували місце для приготування їжі. Загальна вартість робіт склала близько сто тисяч гривень.
Облаштовуємо цю точку з двадцять першого року. Завжди виникають якісь нові ідеї, рішення. Тому стараємося розвивати її, щоб та, вона ще ставала популярнішою. На облаштування о, цієї альтанки, о, столиків і лавочок витратили приблизно сто тисяч гривень. Представники благодійного фонду громади Закарпаття створювали цю локацію для того, щоб мешканці, гості громади мали де відпочити, провести активно час.
Для зручності подорожуючих локацію нанесли на Google карти та встановили к'ю ар-коди з точним місцем розташування та, відповідно, маршрутом.
Ці місцини, вони, ми їх позначали, позначили так само на Google картах, можна подивитися фотографії, інформацію по них, є маршрути, які допоможуть піднятися на це місце. Використовується ця локація в маршрутах велопробігу «Свалявські джерела» і різних таких спортивних заходів, які ми проводимо час від часу.
Проєкт став вже третім, реалізованим активними громадянами. Волонтери звертаються до українців, що планують відпочивати на цій локації, бережно відноситися до альтанки, адже локацію створили для відпочинку та можливості помилуватися унікальною красою українських Карпат.